Вітаю вас на телеканалі ТВА. Інформаційний підсумок середи третього серпня. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. І, як завжди, у цій порі ми поговоримо про найважливіші події краю. Тож не пропустіть. Триває сто шістдесят перша доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах на території нашої держави. Окупанти продовжують використовувати територію Республіки Білорусь для перекидання диверсійно-розвідувальних груп на територію України. На Донеччині ворог основні зусилля зосереджує на Бахмутському напрямку. Противник здійснював обстріли зі ствольної та реактивної артилерії, а також танків.
На Бахмутському напрямку з метою витіснення наших підрозділів із зайнятих рубежів вів артилерійські обстріли в районах населених пунктів Кодема, Семигір'я, Травневе, Виїмка, Берестове, Бахмутське та Опитне. Завдав авіаударів поблизу Семигір'я та Білогорівки. Противник вів наступ в районі західної околиці Берестового. Успіху не мав, відійшов. Така ж ситуація на напрямках Володимирівка, Яковлівка та Семигір'я, Кодема.
Для уточнення положення наших військ, коригування вогню та маскування своїх підрозділів ворог веде повітряну розвідку. В акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр».
Авіаційне угруповання противника веде систематичні бойові дії з метою підтримки дій наземних угруповань. Зусилля зосереджує на ураженні військових об'єктів на Донецькому напрямку. У зв'язку з поганими погодними умовами інтенсивність польотів авіації знижена. Українські ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконання вогневих завдань по опорних пунктах, скупченнях живої сили і базах логістичного забезпечення ворога.
На Буковині попрощалися зі ще одним відважним захисником, який поклав життя за волю та незалежність України в бою проти російських окупантів. Солдата Кушинського Сергія, воїна військової частини А сорок один шістдесят п'ять, в останню путь провели на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Слава та вічна пам'ять герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Податкові новації в умовах воєнного стану та відновлення перевірок. В головному управлінні Д П С у Чернівецькій області розповіли про зміни. Зокрема, у профільному відомстві наголошують, що сплата податків залишається одним із основних ресурсів для продовження оборони країни. То що змінилося у податковому законодавстві та до чого потрібно бути готовим підприємцям краю, розповідаємо у сюжеті.
Попри війну, за сім місяців дві тисячі двадцять другого року до бюджетів всіх рівнів буковинці сплатили майже чотири з половиною мільярди гривень податків, що на понад вісімсот мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого року. І саме свідомість платників податків зараз неабияк допомагає країні, кажуть в управлінні Де Пе Ес.
Основним податком, який є наповнювачем бюджету всіх рівнів, це податок на доходи фізичних осіб, і поступлення склали в сумі два мільярда шістсот мільйонів гривнів за сім місяців. Ви знаєте, я неодноразово про це говорив, що даний податок він розподіляється між бюджетами. І двадцять один відсоток даного платежу, даного податку поступає до загального фонду державного бюджету, а сімдесят дев'ять відсотків залишається на території нашої Буковини і розподіляється між обласним бюджетом та об'єднаними територіальними громадами.
Окрім того, у законодавстві відбулися зміни, відтак відновили певні податкові обов'язки.
Перш за все, відновлено податковий обов'язок платників податків, у яких є можливість виконувати свої податкові обов'язки, тобто платники, які не сплачували податки, тепер зобов'язані ці податки сплатити за виключенням тих, які не мають таких можливостей. Відновлено, відновлено реєстрацію податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Повернено строки подання звітності. Поновлено відповідальність щодо сплати податків. Відновлено камеральні та документальні перевірки податкової звітності. Відновлено можливість відшкодування сум податку на додану вартість з бюджету. Уточнено особливості формування податкового кредиту за період з лютого по травень дві тисячі двадцять другого року. Визначено строк для подання уточнюючих розрахунків для податкових декларацій за звітні періоди, що припадають на період дії воєнного стану, протягом якого не буде штрафів за заниження податкових зобов'язань. Визначено умови, за виконання яких платники податків звільняються від штрафів за порушення строків реєстрації податкових накладних, подання податкової звітності, сплати податків та зборів під час воєнного стану.
Також відновили і проведення перевірок. Вони стосуються, перш за все, бізнесу, який здійснює готівкові розрахунки, проводить операції із застосуванням ер ер о.
Перевірки були в березні місяці були призупинені, повністю всі перевірки були призупинені. Потім відновлені були перевірки, фактичні перевірки, і вже згідно закону України двадцять два шістдесят були також відновлені ряд перевірок. Це що стосується камеральних перевірок по платежах, по податках, по, по різних податках, камеральні та документальні перевірки. Це ті самі залишилися фактичні перевірки і залишилися І відновлено позапланові перевірки за заявою платника податків.
Насамкінець в управлінні наголосили на неприпустимості нарахування заробітних плат у конвертах та використанні праці нелегальних працівників. Також вкотре звернулися до власників нерухомого майна щодо необхідності сплати податку на нерухомість та за землю, адже наразі від сплати звільнені лише земельні ділянки, на територіях яких ідуть воєнні дії. Юлія Старанка, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Ще майже вісім мільйонів гривень та новий підрядник. На багатостраждальній вулиці Кармелюка у Чернівцях відновили ремонт. Завершити роботу обіцяють упродовж трьох тижнів. На цей час рух вулицею обмежать. Тож де братимуть кошти, аби розрахуватися з підрядною організацією та чи якісно виконані вже зроблені роботи, дізнавалася Аліна Рябко.
У Чернівцях на три тижні перекрили вулицю Кармелюка. Тут відновили капітальний ремонт. З другого по двадцять третє серпня на ділянці дороги від Буковинської до Руданського обмежили рух. Відтак попереджають про можливу затримку у роботі громадського транспорту. Ремонтні роботи вже на багатостраждальній вулиці мали завершити ще першого серпня минулого року. Однак дорожня епопея продовжилась через недобросовісного підрядника, який провалив всі дедлайни, так і не завершивши обіцяного.
Попереднім підрядником не було встановлено верхній шар асфальту, а також не було закінчено укладання тротуарної плитки в межах тротуарів. Також деякі дрібні роботи, ті роботи, які вони зробили, ми також до них не маємо особливої довіри. І зараз фахівці департаменту попрацювали спільно з новим підрядником і вияснюють також певні, певні недопрацювання, які теж треба буде допрацювати для того, щоб ця дорога служила десятки років.
Договір з недобросовісним підрядником розірвали, а компанію оштрафували на півтори мільйони гривень. У міськраді кажуть, що взимку хотіли ще провести повторний тендер, аби весною взятися за цю вулицю знову. Однак російський окупант вніс корективи. Врешті роботи таки відновили. Над завершенням ремонту працює вже новий підрядник «Укрнам». За це компанія мала б отримати майже вісім мільйонів гривень, але поки що підрядник працюватиме у борг.
В принципі, ці роботи після перемовин він зголосився робити за свій кошт, чекаючи відповідне фінансування, тому що ви знаєте, що фінансування в рамках капітальних видатків, воно дуже утруднене зараз у зв'язку з військовим станом в державі.
Своєю чергою підрядник вже приступив до обов'язків. Наразі проводять підготовчі роботи.
Перевіряють всі люки, чи вони правильно виставлені, і після того будуть готові до укладання асфальтної суміші і паралельно брукування тротуарів.
Не дивлячись на перешкоди, труднощі у пересуванні та гучний ремонт, найбільше відновленню робіт радіють ті чернівчани, які живуть на вулиці Кармелюка та прилеглій території.
Ми цього чекали давно, тому що це якось не, не по-господарськи почали і потім на середині це все залишили. Це доцільно і треба довести до, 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 до кінця. Якщо на якісь є труднощі, то це якось можна потерпіти, щоб потім заради, заради того, що буде вже тоді краще вже.
Нічого, потерпимо, нехай тільки зроблять.
Додає складнощів. Так би, звісно, ми пішли б, може б, іншою дорогою, а тепер в обхід, звісно, потрібно. І ремонт тієї вулиці незручно.
Я тут живу на цій вулиці, ходити пішоходом неможливо. Особливо в останній час, коли вже дорогу зробили, а тротуар ще не доробили.
Ремонт відрізку від вулиці Буковинської до Руданського планують завершити упродовж трьох тижнів до двадцять третього серпня. За цей час підрядник має вистелити верхній шар асфальту і зробити тротуари та бордюри.
Ми будемо старатися виконати все в термін. Стверджувати, стверджувати складно, тому що це робота, все, може виникнути якісь непередбачені обставини, плюс військовий стан в Україні. Ну, тобто стверджувати і гарантувати на сто відсотків не може ніхто, але ми будемо все робити, щоб вкластися в сроки.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
На Буковині слідчі поліції розслідують обставини Д Т П зі смертельними наслідками. Увечері другого серпня в селі П'ядиківці Чернівецького району внаслідок зіткнення двох автомобілів загинув один із водіїв. Ще одного пасажира з травмами госпіталізували до лікарні. Попередньо правоохоронці з'ясували, що двадцятирічний житель селища Неполоківці в стані алкогольного сп'яніння, керуючи мікроавтобусом «Рено Трафік», допустив зіткнення з автомобілем «Фіат Панда». Під час дорожньо-транспортної пригоди тридцятип'ятирічний водій легковика отримав тілесні ушкодження, несумісні із життям, та загинув на місці події. Його тридцятишестирічного пасажира з травмами голови медики доправили до лікарні для надання допомоги. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Вчиняли наркозлочини. Працівники поліції з'ясували, що двоє жителів сіл Великий Кучурів та Колінківці вдома вирощували нарковмісні рослини. В ході проведення санкціонованих обшуків на присадибних ділянках господарств порушників правоохоронці вилучили триста п'ятдесят три рослини снодійного маку та сорок дев'ять кущів конопель. Дізнавачі поліції завершили досудові розслідування та направили обвинувальні акти відносно буковинців до суду. Другий випадок за три дні. У водоймищах міста гине риба, йдеться про річку Потіт та водойму у парку Жовтневий. Ба більше, вода у них має досить неприємний запах. Відтак на водоймах вже зробили забір та шукають причину масової гибелі.
Килими замість органічних відходів. Чернівчани провели експеримент сортування сміття. Принаймні поки що. Фото перших результатів оприлюднила міська рада.
Нас неодноразово питали, що це за сортування у два контейнери, чому не як у Європі в чотири. Думаємо, цих фото буде достатньо, аби відповісти. І це при тому, що сортування у два контейнери потребує мінімум зусиль.
Нагадаю, з першого серпня у Чернівцях запрацював роздільний збір сміття. Його здійснюють за технологією два контейнери – для вторсировини та для змішаних відходів. Розрізнити їх можна за кольором наліпок. Українська лють у Чернівецькій філармонії. З благодійним концертом на Буковину завітала популярна співачка Христина Соловій. Виконавиця організувала тур містами України, щоб зібрати кошти для Зе Се У. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з Христиною Соловій. Вона розповіла, наскільки складно і важливо підтримувати культурний фронт у цей непростий для країни час.
А буде мир на всій землі.
Жодна русня не може завадити українській культурі відбуватися в Україні навіть під час війни. І те, що люди прийшли, те, що люди хочуть чути цю музику, величезний доказ цьому. Ми мали різні репресії, ми мали розстріляне відродження, і ми розуміємо, що культура – це дуже, дуже сильний, дуже вагомий фронт. Я не вважаю себе е, якоюсь мішенню чи ціллю, але я відчуваю, що я маю вплив на, на наших людей, на українських людей, які, які прийшли на концерт із назвою «Українська лють». Страх, я ж, як я вже сказала, мій перетворився в сміливість. І цей прапор з собою я сьогодні принесла. Прапор сміливості саме і прапор до перемоги.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих тем на нашому сайті T V A крапка U A та на офіційних сторінках у соціальних мережах. Дякую, що ви з нами. На все добре.